Підприємці Центрального ринку Сум вчергове протестували проти закриття ринку та своїх робочих місць. Сьогодні вони зібрались під стінами обласної адміністрації під час проведення засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Вимагали дозволити їм працювати.
Стоїмо за те, щоб нам дали працювати, тому що в нас сім'ї, оплати комуналки і все. На рівних правах, на рівних правах з усіма.
Вимагаємо відкрити, ні вибірковому карантину. Ми хочемо, либо щоб закрили все, либо щоб відкрили. Тому що, ну, це так же не робиться. Люди сидять без грошей. Нам обіцяли, що ми будемо працювати ще лише на дві, на два тижні. В итоге ми вже сидимо місяць вдома. Ми хочемо, не треба нам держбюджету, ми хочемо заробляти ці гроші самі.
Магазины работают в онлайн.
Магазини працюють онлайн.
Как это так оно?
Як це так? Коли минулого року був суворий карантин, так він був суворий, а зараз це взагалі беззаконня.
Когда в том году был строгий карантин, так строгий карантин. А сейчас это вообще беспредел.
Або хай відкривають, або щось вирішують.
Или пускай открывают, или пускай что-то решают.
Як нам сказав начальник поліції діалогу Руслан Річенко, зібрались близько вісімдесяти людей, конфліктів не виникало. За рішенням обласної комісії з надзвичайних ситуацій промисловій групі дозволили продаж товарів адресно з доставкою за попереднім онлайн-замовленням або за попередньою домовленістю на винос без доступу у торговельну зону. Тепер відповідні рішення мають проголосувати виконкоми рад на місцях. Учора підприємці Сумського торговельного центру «Євробазар» торгували ось таким чином. Нагадаю, що карантин в Україні рішенням уряду продовжили до тридцятого червня. Залишаються дозволеними прийом покупців у магазинах, де шістдесят відсотків товару – це харчі та речі першої необхідності, ліки, засоби зв'язку, побутова хімія, корм і препарати для тварин, рослини. Кафе, ресторани працюють на виніс.